Діти з великим серцем у міській раді Рівного відзначили юних волонтерів, які допомагають Збройним силам України.
Дякую.
Одна з таких восьмирічна Ірина Васильєва, донька загиблого на війні Олександра Васильєва. Дівчинка допомагає бригаді свого батька, плете віночки, продає їх, а на виручені кошти купляє автівки, тепловізори та іншу амуніцію. Проводить збори постійно, як і зараз.
Я збираю зараз на машину для 14 бригади.
Де твій тато служить? Так. Третьокласник Богдан Киричук теж отримав відзнаку. Школяр бере участь у благодійних ярмарках та передає власні кошти на ЗСУ. Свою грамоту у День волонтера сприймає як те, що він на правильному шляху.
Це значить, що я маю, що я добре роблю це і що мені ще треба робити так багато.
Артем Міщинський на нагородженні звернувся до своїх побратимів та посестер-волонтерів.
Я хочу подякувати, що всі допомагають нашим воїнам, шиють, дарують, все, що намагаються, те й можуть робити. Я хочу сказати, робіть це і далі.
А восьмирічна Олександра Данилюк збирає кошти для ЗСУ своїм вокалом. Виступає на різноманітних заходах в підтримку наших захисників.
Я рукавиці передаю, тепловізори і багато чого, спальники, матраси, щоб їм було тепло.
Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян вражений тим, що роблять для армії рівненські діти. Зізнається, у них багато чому варто повчитися дорослим, які під час війни сидять, склавши руки. Додає, таких діток Рівнерада підтримуватиме у всіх починаннях.
На таких дітей треба звертати увагу, давати їм підтримку, зрозуміти, що вони дійсно роблять дуже багато. Повірте мені, зібрати на дрон чи продати, зробити якусь будь-який візерунок чи будь-ще щось і допомогти, чи танцювати, чи співати, це заслуговує велику повагу. А особливо, коли вони кажуть, що я мушу зібрати це і робити, то я вважаю, що це потрібно дітей таких підтримувати, відзначати їх.
Також за підтримки благодійного фонду Віктора Шакирзяна передали позашляховик для бійців 104-ї бригади ТРО. Військові розповідають, попит на автівки є завжди. Даний автомобіль зручний для виконання багатьох бойових завдань.
Дуже велику територію маємо втримувати. Тобі ж пішком ми там не знаходимося, а об'їжджати, то все, приходиться. Як сказати, в нас нема дуже автомобілів багато, таких, на яких можна було би їздити. Що нам досталось, це шишиги, які їдуть через 100 метрів, ламаються. А це такі все-таки автомобілі, це, Дійсно, з ними буде зручніше.
Віктор Шакирзян вчергове наголосив, допомога для ЗСУ особисто для нього та міської влади міста залишається в пріоритеті. Запевнив, продовжить допомагати військовим до нашої перемоги.
Я вважаю, що це потрібно робити, тому що є потреба, особливо коли осінньо-зимовий період, важко пересуватись взагалі. От для них стоїть теж великі стоять задачі. Це і тренування, це та місцевість, яку вони безпосередньо мають тримати от, під тим, що вони мають не попасти сюди, ці бригади, які в свою чергу можуть зайти з території Білорусі.
Віктор Шакирзян та нагороджені діти у День волонтера запевнили, будуть продовжувати підтримувати наших захисників, скільки буде потрібно. Бо саме завдяки ним ми можемо спокійно жити у нашому Рівному, яке з початку повномасштабного вторгнення встигли охрестити волонтерським хабом України. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.